Коли я в магазині не можу оприділитися, купити таку сукню чи таку, як правило, я зазираю в гаманець і дивлюся, а може, дві треба купити. Це прям як натяк для мене долі. Якщо ви не можете вибрати, вам купити прямий диван чи кутовий, уявіть собі, купуючи один, ви закриваєте дві потреби. Дивіться, який крутячий кутовий диван. Оксамит. Подивіться, який ценник, 26 тисяч, а базова ціна взагалі 23. Прекрасний кутовий диван з маленьким габаритом. Зверніть, будь ласка, увагу, тут подушка така пушиста, яка лягає якраз під спину. І голова не висить, тому що друга частина подушки, вона підтримує голову. Мало того, якщо лягти на нього, то цельне спальне місце під спиною для сну на кожен день. А ось ця невеличка кутова частина дає можливість простягнути ручки, ножки, все на світі, чилить і відпочивати. Але ж ми прийшли за прямим диваном, а тут кутовий. Тому, якщо прибрати оцю подушку і витягнути ззаді ось такий допоміжний валік, то кутовий диван перетворюється в прямий. І купуючи один, ви купуєте і кутовий, і прямий. Мені дуже подобається можливість при бажанні прибрати оцей виступаючу часть дивана і використовувати її, наприклад, для проходу або для інших меблів.